Так, всім доброго вечора. Канал Шалений тракторист. Ну що, хочу вам показати свій соняшник від компанії LG лімагрей. Такий гібридик 50480. Класичний. Під класичну технологію. Отакий ось соняшник. Зараз він мені почти по цицюльки. Ось дивіться його бутосики. Руки грязні, бачите, нефтяник. Ну і що хочу показати по цьому соняшнику. Посіяний він без удобрень, взагалі кілограма не давалося. Кормився, правда, вже дважды. Ну, такий стовбуряка. Ось дивіться. Ну. Звісно, дебелий. Є, це, мабуть, падалиця, я думаю. Висів робили його 4,2 штуки на метр. Сіяли УПС-очкою. Зробили підгортання одне. Ти улетів. Отак. Так, зробили підгортання були. Потім, ну, гелік був. Так що, в принципі, все було по тому, що треба. Соняшник непоганий. Уже формірує головку, я думаю, скоро буде шляпа нормальний. Там стоїть дощик. Звісно, лімангрейка дивує. В цьому році він дуже, дивіться, який темний став. Це я давав по 8 кг карбаміда, 2 літри бора, гумати, все давалося. Не давав я сюди, друзі, фунгіцид і інсектицид. Взагалі не вносив. І, можливо, була помилка, бо є такі ось крапельки, на які я не можу знайти відповіді. Не пойму, це болезнь чи це від підживлення ожоги. Бо дозу давав сюди таку величеньку лошадіну. І я думаю, що, можливо, трішки був помилився з дозою. Ну нічого, буде видно, як то кажуть, подивимося, що покаже цей соняшник. Але на сьогоднішній день він виглядає просто бомбезно в наших краях. Так що, хто хоче, друзі, всім рекомендую. Лімагрей 50480. Такий солідний гібрид, стовбуряки які. Так що лайкосик шаленому, підписочку на YouTube канал Шалений тракторист. Всім пока-пока.